Доброго дня вам. Хочу познайомити вас із формою винограда, яка вийшла у мене на винограднику. Я її назвав «Подарок Галині». Значить, урожайний сорт винограду. Дає великі грони 30-35 см довжину. Ягода, бачите, яку має форму. Довжина ягоди до 35 мм. Ширина ягоди 20-22 мм. Вагу зараз ми розріжемо і зважимо, побачимо. Виноград не боїться, ця гібридна форма не боїться перегрузу. Навіть зараз, як видно, наприклад, на цій гілці, ми маємо урожай першого порядку, пасинковий урожай, який буде дозрівати. І в той же час ця лоза дуже гарно визріла. Вже майже до верхушини лоза визріла при наявності стільки урожаю на цій гілці. Видає по дві, по три грони на пагін. От, наприклад, на цьому пагоні ми бачимо дві грони. Одна грона. І ось друга. Смак ягоди в зрілому вигляді буде нагадувати такий дюшес грушовий. Цікавий. Дуже солодка, коли дозріває, ну, має зрілість повну. Дуже солодкий, такий аж приторно солодкий. Коли ягода повністю визріває, вона стає майже фіолетова отака. Оце її колір повинен бути, коли вона повністю визріє. Цього року на нашій території не було ні одного дощу. І кущі, як бачите, ніякого поліву немає, тому що вода у нас скважина в селі 120 метрів. І вода навіть на такій глибині вона солона. Поливати такою водою не рекомендують. Росте він без всяких удобрень, без всяких полівів. І от має він на сьогоднішній день ось такі грони винограду.
Зараз я її розріжу одну грону і зважимо. Довжина 21 ширина. Ну, перегруз. Ягода, якщо зробити норміровку, буде ще більше. Вага ягоди 6-7 грамів. Має три косточки. Як видно, вони ще не темні, тому я думаю, що вага буде ще збільшена і розмір ягоди також. Дякую всім за увагу.